Досить часто у спінінгістів виникає питання, чи потрібно заводне кільце на передній частині коливалки. Якщо потрібно, то навіщо? На одних приманках вона є, на інших немає. І чи потрібно встановлювати ось такий вертлюг. Заводне кільце виконує дві основні функції. З'єднальний елемент між приманкою та шнуром або застібкою. Друга функція робить вільний рух коливалки, за рахунок чого створюється коливаюча або розмашиста гра блешні, тобто не обмежує її рух. Тепер кожен пункт розберу окремо, тому що є багато факторів, які впливають тут, і наведу приклади. Одразу, коли виріб потрапив до ваших рук, виробник вже потурбувався, чи потрібно вам це завідне кільце. В основному. Але є такі виробники, які навіть не оснащають гачками коливалочки, тому дають вибір зробити саме вам. Такий критерій, як вага коливалки, є основним, коли встановлюється кільце, тому що ці коливалки важкі та мають більший вплив навантаження саме на цей з'єднальний елемент. Встановлюється на приманки від 7 і більше грамів. Це приблизно від 7. Кільце буде розкривати гру приманки і не сковувати її. Далі за кільце чіпляється карабінчик. Ну, можна ось так от вам покажу. Чіпляється карабінчик, до якого прив'язується жилка. На маленьких блешнях їх можна не встановлювати за рахунок малої ваги, достатньо одного карабіну, який буде чіплятись напряму. Але можна встановлювати і на маленькі приманки таке кільце. Тоді ви можете напряму одразу в'язати вашу жилку без встановлення карабіну, тим самим зменшити ці з'єднальний вузол, але втратити швидкості заміни приманок. Тому, підводячи висновок, на великих коливалках кільце – це необхідність, на маленьких коливалках розсуд та оснастку. Також залишаю за вами право вірити, що на маленьких коливалках кільце дає більш вільну та розкриває гру приманки. Що маю на увазі? Ось дивіться, беру, чіпляю карабінчик, і у нас створюється ось такий от. Куди хочете, вона обертається в будь-яких без обмежень варіантах. Тут ми бачимо, якщо у нас ось такий от широкий карабінчик, він не сковує абсолютно ніяких рухів. Бачите? Те ж саме робить куди хоче. Тому коливалочка працює в своєму діапазоні і виконує робочі рухи. Тепер по вертлюгам. Навіщо вони? Використовуються, щоб не крутило ваші шнури, коли це може трапитись. Перше, це приманка має обертальні рухи, може приманка, друге, входити в штопор. І третє, ви самі заводите приманку в штопор. Що маю на увазі? Наприклад, швидко викручуєте приманку під берегом, і деякі коливалки при такій дуже швидкій проводці можуть почати обертатись. В інших випадках цей з'єднальний елемент не несе ніякої користі та функціоналу. Але ось тут, бачите, Абу Гарсія зробив ось такий варіант. Він з'єднав кільцем коливалку і напряму зразу одів ось такий вертлюжок. Тому ви без помічі карабіну можете одразу сюди в'язати жилку. Думаю, я вам допоміг розібратись, для чого встановлюються, для чого потрібні ось такі заводні кільця на блешнях.